Подивіться навколо. Ваш телефон, ваш ноутбук, навіть інтернет, яким ви зараз користуєтеся, усе залежить від одного елемента. Це не золото, не мідь і не діамант. Це кремній, тихий хребет цифрового світу. Але чому саме кремній? Як цей елемент, який знаходиться у звичайному піску, став основою сучасної цивілізації? І чи безпечне його правніння, чи якийсь інший матеріал незабаром забере його місце? Щоб відповісти на це, нам потрібно почати з основ. Матеріали поділяються на дві категорії: провідники, як от мідь, які дозволяють електриці вільно текти, та ізолятори, як от скло, які блокують її повністю. А ось посередині знаходиться захоплюючий клас, який називається напівпровідники. Вони особливі, бо ми можемо контролювати, поводитимуться вони як провідники чи як ізолятори. Ця здатність до контролю – це секрет сучасної електроніки. Цей контроль походить від легування, допінг, додавання невеликої кількості домішок у кристал. Це майже магічно, лише кілька атомів змінюють поведінку мільярдів. Саме так ми створюємо стани увімкнено та вимкнено для транзисторів. Історія почалася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в лабораторіях Белла, де Бардін, Браттейн і Шоклі створили перший транзистор. Їхній пристрій, заснований на германії, приніс їм Нобелівську премію і запустив революцію в електроніці. Але германій не був ідеальним. Він перегрівався, був не таким поширеним і не міг масштабуватися, щоб задовольнити світовий попит. Інженери звернулися до кремнію, силікон, елемента, який зустрічається всюди – у піску, кварці та навіть у скелях під нашими ногами. Кремній мав дар. При контакті з киснем він утворював природний ізолюючий шар – діоксид кремнію, silicon dioxide. Це дозволило інженерам ізолювати та контролювати схеми з неперевершеною точністю. Це було так, ніби сама природа його створила для електроніки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Мохамед Атала та Давон Канг винайшли MOSFET – польовий транзистор із металооксидним напівпровідником. Цей єдиний пристрій стане найбільш виготовленим об'єктом в історії людства. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років кремній перевершив германій. Інтегральна схема Integrated Circuit, яку вперше розробили Джек Кілбі та Роберт Нойс, тепер могла вироблятися масово. Із кремнієм у центрі світ увійшов у нову технологічну еру. Кремній сформував не тільки технології, а й географію. Долина Санта-Клара в Каліфорнії, батьківщина піонерів чіпів, заслужила назву Кремнієва долина – Silicon Valley, назва, яка досі символізує глобальні інновації.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році трапилася ще одна віха. Intel представила чотири тисячі чотири – перший комерційний мікропроцесор, який містив дві тисячі триста транзисторів. Сьогодні сучасний чип містить понад сто мільярдів транзисторів. Це більше, ніж зірок у нашій галактиці. Якщо вам подобається ця подорож світом кремнію, не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео, щоб підтримати більше крутого технічного контенту. Прогноз Гордона Мура, відомий як закон Мура, став реальністю. Транзистори зменшилися від міліметрів до нанометрів, такі крихітні, що мільйони можуть поміститися на кінчику голки. Кремній розширював межі самої фізики. Але кремній був не сам. Арсенід галію став життєво важливим для супутників і радарів. Нітрид галію тепер живить п'ять джі, світлодіодне освітлення та швидкі зарядні пристрої. А карбід кремнію керує електромобілями та системами відновлюваної енергії. Чому кремній досі панує? Через масштаби. Кремнієві пластини можна виготовити з майже ідеальною чистотою, менше одного дефектного атома на мільярд. І фабрики, які називають фабриками, ФЕПС, повністю спроєктовані навколо виробництва кремнію. Виготовлення кремнієвого чіпа вражаюче точне. Вирощують циліндричні злитки до трьохсот міліметрів завширшки, нарізають на пластини, тонші за кредитну картку, і полірують до гладкості, гладшої за дзеркало. Далі починається літографія. Ультрафіолетове світло вигравіює візерунки на пластині в масштабах, менших за вірус. Найновіші машини E U V можуть гравірувати лінії завширшки лише в кілька нанометрів, менші за нитку Д Н К. Кожна пластина може містити тисячі чіпів. Кожен чіп може містити десятки мільярдів транзисторів. І кожен транзистор має розмір лише кілька десятків атомів. Це інженерія на межі неможливого. Який результат? Чіпи, які живлять усе від телефонів до суперкомп'ютерів, від М Р Т-сканерів до марсоходів на Марсі. Кремній усюди, він тихо просуває прогрес у медицині, обороні, транспорті та космосі. Не дивно, що кремнієві чипи тепер називають новою нафтою. Вони стимулюють економіку, формують промисловість і навіть впливають на геополітику. Нещодавня нестача чипів уповільнила виробництво автомобілів у всьому світі та затримала випуск незліченної кількості продуктів. Але кремній стикається з обмеженнями. Оскільки транзистори наближаються до атомних масштабів, виникають проблеми, такі як перегрів і квантове тунелювання.
Ми буквально доходимо до того, що електрони можуть прослизувати крізь бар'єри. Інженери борються з винахідливістю. Екстремальна ультрафіолетова літографія коштує сто п'ятдесят мільйонів доларів за машину, але дозволяє створювати елементи завширшки всього в кілька нанометрів. три де-стикування будує хмарочоси схем замість плоских шарів. Кремнієва фотоніка – ще одне диво, яке передає інформацію за допомогою світла, а не електрики. Промінь світла через кремній може одного дня замінити кабелі, зробивши комп'ютери швидшими та енергоефективнішими. Майбутнє не замінить кремній, а розширить його. Нітрид галію та карбід кремнію домінуватимуть в електроніці високої потужності. Кремній залишатиметься робочою конячкою для обчислень, пам'яті та сонячних технологій. Ставки величезні. Нації вважають напівпровідники життєво важливими для національної безпеки. Тайванська Т С М С виробляє найсучасніші чіпи у світі, настільки критичні, що деякі називають їх кремнієвим щитом геополітики. І все ж в основі всієї цієї складності лежить простота. Людство взяло пісок, звичайні крупинки під нашими ногами, і перетворило його на інтелект, який живить наш світ. Від кварцових пустель до схем, менших за вірус, кремній – це нагадування про те, що надзвичайні речі можуть походити з найзвичайніших початків. Це тихе диво нашої ери. Отже, чи буде кремній коли-небудь скинутий з престолу? Можливо, в певних галузях так. Але як хребет обчислень, зв'язку та енергетики, кремній залишатиметься королем на десятиліття. Зрештою, кремній домінує не тому, що він ідеальний, а тому, що він досягає ідеального балансу. Він поширений, стабільний, масштабований і підкріплений екосистемою, з якою жоден конкурент не зрівняється. Від піску до смартфонів, від сонячних панелей до супутників, кремній сформував сучасну цивілізацію, і в доступному для огляду майбутньому він і надалі буде беззаперечним королем напівпровідників. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися, якщо вам сподобалося це глибоке занурення у світ кремнію.